Дуже рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати пані Тамара, ви на каналі Тама Мирна. Сьогодні у нас 9 листопада, і ви бачите мене фактично в чистому полі. Але ні. Бачите ці зелененькі ярлички? Це нові дерева. Ми закладаємо, наш син продовжує нашу, скажімо так, традицію, нашу любов до садівництва і закладає новий сад. Зараз покажу вам, який це і що тут за дерева, і де вони в нас взялися. Дерева – це яблуні та груші, які він виростив власноруч. Окулірував минулого року на полукарликову підщепу 106. Яблуньки, які посаджені цього року, вони виділені в списку жовтим кольором і мають такі назви, як Джураміна, Реджона Принц, Джонагоред Супра, Чемпіон, Ред Чіф і Айдаред. А також 5 сортів грушок, які всі майже пізньостиглі. Це такі грушки, як Амфора, Дельбер'ю, Яблунівська, Марія Ноябрьська. Саджає на площі, яка свого часу була абсолютно, тут був пустир з деревами, з заростями. Декілька років підряд ми його очищали, поки зрештою минулого року вона повністю, ця площа стала очищена і на ній можна садити дерева. Саджанці, як ви бачите, дуже класні, вирощені ним же власно, відповідають сортності. Щоб народилося фруктове дерево, необхідно як мінімум 2 роки. Спочатку його необхідно взяти брунючку з культурного якогось дерева з відповідного сорту і вегетативно прищепити її до міцного кореня.
В якості підщепи я використовую гіркий мигдаль, середньоросла підщепа, дуже стійка до посухи, до якості ґрунту, росте в основному він використовується в якості підщепи на півдні, так як там мало води і бідні ґрунти. Значить, зараз прищипаємо, купив я живець персик, сорт Річмей. Зараз будемо зрізати брунючку і сюди її, на її місце нове життя чіплять. Так, зрізаємо листочок, щоб він нам не заважав замотувати. Робимо надріз нижче бруньки, зарізаємося і потім зверху такими пилячими цими рухами зрізаємо бруньку. Зрізали бруньку, беремо її в іншу руку, цією рукою робимо тут внизу надріз і потім зверху. Зрізали. Так як у нас, бачите, який нерівномірний зріз, рівна сторона у нас тільки ця, значить будемо рівняти по ній. По одній стороні вирівняли, він трошки більше, ніж треба. Зрізаємо лишнє, замотуємо. В якості плівки використовую харчову плівку, яку порізав на кусочки, на рулони.
Замотую, потриваю і нижнім краєм зв'язую. Сильно не затягую, прилягає достатньо добре.
Знімається плівка десь за 2 тижні. За цей період і не буде волога зайва випаровуватися, і вона встигне зростися із підщепою. Окуліровка проводиться десь в липні і серпні. Це стосується будь-якого дерева, можете спробувати. Листопад. Саджаємо в листопаді. Це найкраща пора, як виявляється, за посадки дерев. Я теж багато для чого для себе відкрила. Свого часу ми садили в основному навесні і були цим дуже задоволені. Якось я не могла собі уявити, як це я буду його садити восени. Насправді зараз відкрилися очі і вам хочу сказати, що дерево зараз найкраще пересаджувати. Воно взагалі вже дерево вже взагалі спить. Воно не знає, що ви його взяли і пересадили. Йому не треба там приживатися, пускати додаткове коріння. У нього вже немає листя, яке з нього буде витягувати зайву вологу і буде те коріннячко страждати. Ні. Дерево просто собі немов би, в ліжко оце його положили, і воно собі спить. А навесні воно проснеться, пустить свої гілочки і почне далі рости. Звичайно, тут у нас сковорідка. Оце місце у нас як сковорідка. Сонце пече туди немилосердно. Але плануємо проводити воду. Дуже далеко, це 300 метрів. Оце необхідно аж звідси, ось сюди, понад теплицями, через дорогу, і аж там ми отам живемо. Оце туди необхідно провести обов'язково звідти, зі скважини. Але насос у нашій скважині, який здатний викачати воду на 150 метрів. Перед посадкою краще оновити зріз кореня, особливо найтовщі його гілочки. Тоненькі не треба, а товстенькі бажано обрізати, особливо на груші, в даний момент груша. Саджати необхідно зрізом окуліровочним на південь. У нас північ ось там, через те на південь повернуто. При посадці ви повинні обов'язково полити дерево. Полити необхідно так, щоб його коренева система повністю обліпилася тим ґрунтом, який навколо, щоб не було повітряних пустот. Міжряддя отут, яке зробив він, 4, оскільки це полукарлеві підщепки, а в рядах буде по 3 метри. Тут між деревами 3 метри. А я пішла, бо до мене прийшла воно людина, яка хоче придбати зайві саджанці. Сподіваюсь, вона також отримає задоволення від своїх дерев, які вона придбає. Ти казала, ми приїдемо, а я думаю, на машині з кумом приїдуть, а вона, ти і тачка, ви приїдете. Да? Я зразу Я зрозуміла. Кожного сорту, який син вирощував, він посадив лише по 3 екземпляри, решта були зайвими, і люди з задоволенням їх забрали, оскільки коренева система просто вогонь. А зараз трохи особистої інформації, тому залишаю наостанок. Все наше життя ми саджали дерева. Нас привчили наші батьки, мене і чоловіка. В кожного із нас завжди були гарні фруктові дерева. І ягоди різні. Ну, скоріш фруктові дерева. Ми зараз спеціалізуємося по ягодам, он наша полуничка. Але свого часу в основному було по фруктах. Ягод не дуже вміли вирощувати. Перше, що ми 30 років назад ми приїхали сюди, в це село з Іванівки, з Кременчука. Хоча самі родом з цього села. Але тяжкі 90-ті, і ми сюди приїхали. Приїхали, діти в нас були зовсім малі, одному 5, другому 6. І ми перше, що зробили, це закупили дерева і посадили в нас молодий садок. Біля старої хати викорчували старі дерева, випиляли і засадили молодесенькими деревцями. Навіть ще не жили, ще цілий рік ми навіть не приїжджали в село і не жили в ньому, а дерева вже посадили. Це були і черешні, які є до цих пір, які до сих пір нам ще родять, вони вже нещасні. Є такі, які віджили свій вік, пропали і насаджені там нові. Взагалі ми не вміли вирощувати персики, неодноразово їх садили, вони гинули. Тепер ми вже зрозуміли, що їх треба дуже сильно стригти, тому що вони відростають на периферію, потім зрештою мерзнуть. Що їх необхідно обробляти, тому що моніліоз дуже небезпечна хвороба. І вони в нас років 2-3 і гинули. Так в багатьох буває. Дереться персик вгору, дереться, і зрештою він стає на одній паличці, десь там вгорі якась там крона, а зрештою потім тут доведеться багато попрацювати, адже зараз це розрихлена земелька. Наступного року тут зійде величезна кількість різних бур'янів. Доведеться його викошувати чи витравлювати гербіцидом. Ну, якось доведеться з цим боротися. Міжряддя таке широке для того, щоб мати можливість обробляти міжряддя цим культиватором, тракторним культиватором, щоб полегшити собі працю. Ну, а в рядках уже доведеться там чи сапати, чи косити. Якось доведеться це прибирати. На даний момент посадив він уже дерев 40 штук, 25 яблунь і 15 груш. Ну, а планується посадити десь 200. Все посаджено, ви бачите, ідеально, по шнурочку. Все розбиті рядочки, щоб були рівні, і щоб були і впоперек, і вздовж ряди були ідеальні. Це ще не все. Ще окуліровані стоять, ростуть дерева.
які будуть готові вже на наступний рік. Там ще інші дуже чудові різні сорти. Тепер ми вже впевнені в сортності, тому що свого часу, коли ми купували, наприклад, яблуні, то бувало так, що як на базарі купляли, то часто обманюють. Почіпляли різноманітні картинки, а ми як дурачки ведемося. Було одного разу так, що ми придбали, не знаю, здається, чи 10, чи що дерев, і вони виявилися всі білим наливом. Нам же ці ранні яблука ж не треба в такій кількості. Яблуко білий налив достатньо одного дерева хорошо розвинутого. І все. Тому пройшло 3 роки, перш ніж ми зрозуміли, що це в нас білий налив. І довелося втратити цілих ці роки, коли ми зовсім знову їх викорчували, всі прям викорчовували, купували нові і засаджували. Вся наша історія складалась з того, що ми постійно купували дерева на базарі. Черешні ніколи не відповідали сортності, взагалі ніколи. Скільки б я не купляла драгану жовту, ми ніколи не могли її купити. Зазвичай купуєш дерево і ждеш тоді, яке ж воно буде. Навіть не запам'ятовували сорт, тому що не вірили, що це він і буде. Але бувало, що співпадала сортність, ну в основному ні. А зараз впевнені в сортності. Зайві саджанці продали місцевим жителям.
Ну що ж, дорогі садівники, дуже дякую тим, хто додивився це відео до цього місця. Вам задоволення від вашої роботи, щоб у вас були гарні врожаї і міцне здоров'я.